В Рівненську область назад повертаємося на джерело Святої Анни в Онишківцях. Значить, це джерело відоме людям з давніх давен, очевидно, при осідку монашого життя ще тут на території Волині. І вода, і характеризується тим, що вода його стала протягом цілого року десь на рівні 8-9 градусів. Що зимою, що літом. Значить, зараз на території цього джерела є діючий жіночий монастир Іверської ікони Божої Матері. Значить, там є роздягальні. Це традиція останніх 4 роки. Вся Україна, от якщо взяти карту України з півночі на південь, з заходу на схід, значить, теологами православ'я було визначено 4 точки, де вирішили поставити значить, такі хрести. Все, йдемо. Саме джерело знаходиться де цих три маленьких куполи. Бачите, ми стоїмо так торецем дивимося, як це сказати. Ну, про профіль.
Повздовж.
Фас. Так? Значить, поздовж ми стоїмо. Там джерело, там можна набирати воду і можна просто попити цієї води. Набирати воду, якщо ми маємо посудну, якщо не маємо, тут можна придбати. В храмі йде богослужіння, а сама купіль, воно під церквою так ніби протікає. І ось там, власне, де накриття, це сама купіль. Все, ось купіль.
Куди ноги замочу.
Чекай, чекай, чекай. Чекай. Чекай, Галя, бо там знімають.
Там ще нижче є сходинка ваша.
Щоб я сама не Чекайте, бо я так сама.
Ну, давай. Вважайте, що вас хтось не стоїв у воду не впало.
То би було гецо.
Ні, ну втопитися би не втопилися, тільки що все би статися намочили і ми би вас витягали.
А стрес,
А <laughs> ні, ну втопитися точно би не втопили.
адреналін.
Ну, втопитися точно би не. Ну, ми б вам не дали, ну ми б вам не дали.
Ну я вам кажу, моєї коліжанки дівчинка вийшла замуж у Києві. В них 2 роки, 3 роки, 4 роки нема дитини, 5 років нема дитини. І там ще якісь, вона в Міністерстві екології працює. І ще якісь там дві коліжанки. Вони зібралися сюди, приїхали, і всі три повагітніли з перервою там щось.
О, тут о, ну.
Так, всі повагітніли.
Ні, ну то я кажу, що це.
Знаєте, у мене так як солена вода, то що морська
Я це пише так покупаю, вічно.
молода. Обидвоє зразу. Може, ще й плавати.
Тут я йду стояти, та що в мене гості. Я тут трошки почала стояти, думаю, то ні.
Так. Та в нас так в Раківці, ви були по-моєму, таке саме, правда?
Я знаю, то бо у нас напроти Раківця Хоросно, то ми знаємо, то наша сільрада, ми Хоросна хата.
Так, о. Що таке саме, мені здається. Наталя, ну що?
Там найліпше.
Але вона мріє попасти в воду.
А чого не йде?
Мріє. Вона така, вона вперта, от вона ще не може, але вона все рівно в кінці залізе. Вона має такий характер, що вона мусить.
Я якби це, я би була взяла ліфт, якщо би за ним, то я би була пішла, а так то там це.
А сорочка того все прилипає.
Я прилипаю, що ти сама, то сама тут
Так.
я.
Тільки залізь ту воду, розумієте, і оздоровишся тоді.
Та ні, ну то дійсно оздоровлюється Василь.
Та дай Бог, розумієте.
Так. Наталя, ти в камері, давай. Ну, перехрестися.
Так, ти тільки довго не то, якщо що, зразу назад. Пошов. Перший пошов, второй потонув. Люди нести, завтра треба вилізати вже.
Давай. Тільки не пливи, присядь і все.
Ну, то що ти щось важиш? Ні, то вона попливе.
Ну що плисти?
Пливе, пливе скоро.
Ще се втопиш, хто буде за тобою?
Та ну на що її збили з пантелику? Вона захотіла плисти, ви її збили.
Ну ти пам'ятаєш, вона там.
А вона на морі, вона тут довго ні, вона зараз стала, вилізла, то й...
Так на морі побута.
Ма, тут то по колу зробив. Ну, десь бачиш, так. Так.
Та вона вже перестань позувати.
Ну давай разом. Черниця 3 гривні в літр.
О.
Ну, на 40.
Не попереджує ніхто.
Поверни голову.
Давай, скоро виходь, виходь. Ти молодий, ото я розумію.
Та
Так. Ні, я не хочу, Василь мене тошнить щось.
беріть, дайте жмені, дайте жмені.
Ні, ні.
Та дайте.
Так, перші почуття, все.
Перше почуття на камеру.
Дуже добре, дуже добре. Спочатку було страшно, а потім.
А потім віра моя спасла мене.
А що ви там вітамін С зразу даєте? Я то...
Куля пробита.
Та ви що?
Ну.
Ой-ой.
Покажи, Василь.
Та видно, видно, не треба, я і так бачу.
Але легше вже стало, менше.
Ну. Можна і привіт дати, ну все файно, виздоровіємо.
Та ну дивіться, я не знаю, там щось є чи не є.
О.
То щурбана.
Свічки треба взяти, тут не можливо. Візьми, там справа, зліва видніше.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. В мирі Господеві помолімся. Господи, за мир, святоти спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий
Правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці,
Слово Божий,
безсмертний ти, зволити спасіння нашого ради, рівнославний з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Помилуй нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими Пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти благий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Йому спаси нас, Сину Божий, у святих дивних співаємо тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь, і цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святих дивних співаємо тобі, Алілуя. Премудрість прости.
Прийдіте, поклонімся і припадімо до Христа.
Мудрости, чоловіколюбом все управляєш, і корисним всім подаєш, єдиний Творче. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Усі бо ті, що їх водить Дух Божий, вони сини Божі, бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати боязні, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо Авва, Отче. Саме цей Дух свідчить разом із нашим Духом, що ми діти Божі, а коли діти, то й спадкоємці ж Божі, спадкоємці Христа, якщо ми страждаємо разом із Ним, щоб разом з Ним і прославитися. Гадаємо, що страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, яка має нам з'явитися, бо створіння очікує нетерпляче виявлення синів Божих. Творіння було підпорядковане суєті не добровільно, а через того, хто його підкорив у надії, що й сам вині стогне і радо страждає, а духа ми й самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення, визволення нашого тіла. Коли ж хтось бачить те, чого надіється, то це не є вже надія, бо що хтось бачить, хіба його витривало.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Олею.
Христос, і вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Відмовляємо Тобі, Господи, слава. Будьмо уважні у той час, коли прийшов Ісус до Петра у хату, побачив його тешу, що лежала в гарячці. Він доторкнувся її руки, і гарячка її покинула, і вона встала і услуговувала йому. І як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю. Він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Побачивши силу народу навколо себе, Ісус велів відплисти на другий бік, і приступив один книжник та сказав до нього: «Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою». Ісус каже до нього: «Лисиці мають нори, і птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити». Другий з учнів сказав до нього: «Господи, дозволь мені піти спершу поховати мого батька». Ісус сказав до нього: «Іди за мною». Ісус став мертвим ховати своїх мертвих. Як він увійшов до човна, слідом за ним увійшли його учні. Тобі, Господи, слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ми з вами розпочали оце паломництво. Завтра є неділя всіх святих українського народу. Чому ми святкуємо цю неділю і чому саме звертаємо увагу на святих українського народу? Була ж неділя всіх святих, але, власне, що стається в нашому житті? А в нашому житті стається те, що людина завжди до якогось народу належить і з народом себе ототожнює. І коли ми вирушили на прощу у честь святого Йосафата, то насправді він один з тих найбільших святих українського народу, але один з найбільш суперечливих святих. Не те, щоб суперечлива сама особа святого Йосафата, ми про це ще будемо говорити. Але особа святий Йосафат до сьогодні є каменем спотикання. Так говорив Ісус Христос про себе, що Він є каменем спотикання для людей.
І через Ісуса Христа будуть дискутувати і сваритися. І одні проти других будуть. І так святий Йосифат, такий святий, який з одного боку вмів об'єднати українців, але дуже часто різні чинники зовнішні їх роз'єднують. І тоді святий Йосифат стає для багатьох людей згіршенням. Вони не хочуть його признавати. Я собі пригадую, як приїхали наші з Володимира Волинського, я не пам'ятаю куди, може до Києва, і сказали, що вони з Володимира Волинського, батьківщини святого Йосифата. То ці образилися в Києві, наші брати. Чому ми роздумуємо про всіх святих українського народу? Тому що саме поняття народу має глибоке біблійне коріння. Одного разу довелося мені чути якусь дискусію на вулиці, розмовляли свідки Єгови і сказали українцям, а то якраз була така час революції, час здобування незалежності, не тепер, ще тих 25 років тому, вони сказали, що взагалі-то на народи Бог людство поділив тоді, коли вони будували вежу і помішав народи, помішав мови. І тому розподіл на народи виявляється якась така противна Божому наміру ситуація. Дуже цікаво, що насправді там не пише, що Бог тоді створив народ. Тоді, внаслідок будування вежі, між людьми настало непорозуміння. Вони перестали розуміти одне одного. Це правда. Але не означає, що настали народи. Коли ми читаємо про народ, то читаємо про вибраний народ. Ось Бог обирає Авраама, щоб з нього вивести народ. І, власне, цей народ має стати носієм віри. Він буде носієм і захисником віри.
І Бог розмовляє з окремими представниками народу, але має на увазі цілий народ. Насамперед Він його розмножує, навчає, тоді приводить до свободи. Все він діє з народом, не з Мойсеєм. Немає такого чоловіка, який би називався народ, всі, з ким зміг особисто Бог розмовляти. Але Бог є суб'єкт, народ є суб'єкт, до якого Бог промовляє. І тепер від побожності народу залежить те, яка буде віра. І між народом можуть бути дуже побожні люди і дуже побожні пророки. Але якщо народ загалом не слухає тих пророків, то слабне віра, і тоді народ потрапляє у важкі ситуації. Всіх святих українського народу. Чому? Тому що ми, подібно як колись вибраний народ, і протягом своєї історії пізнавав Бога і удосконалювався у вірі, так само і наш народ, він пройшов собі свою історію. А в цій історії віхами її були не князі і верховоди, а звичайні люди і дуже часто святі, які пробивали шлях для цього народу, для віри і для глибокого побожного життя нашого, для того, щоб ми могли осягати вічність. Між тими усіма святими, чому ми святкуємо, власне, всіх святих українського народу? Бо ті всі святі, про яких ми знаємо, і князь Володимир, і Ольга, і Борис, і Гліб, і Теодозій, і Антоній, і святий Йосифат, і Віталій, і інші, вони мають собі свої дні в календарі, в яких ми їх згадуємо. Але святість, вона не лише належить тим, які своєю святістю навертали широкі маси, які стали відомими. Бо Христос кличе кожного за собою. І бачимо, як Він каже, лиси мають нори, Птиці небесні гнізда. Хто хоче йти за мною, повинен вміти правильно організувати своє життя. Іншими словами, ті, які пішли за Христом і Його наслідували, стали до Нього подібні. І, дорогі сестри і браття, більшість із них нам невідома. А вони жили недалеко, тут з нами. Щоб ми пам'ятали, що український народ також верстає оцю дорогу святості, що він є разом з іншими народами наслідник Ісуса Христа, а разом з ними і всі ми. Ну і нарешті, ті, які були між нами і яких ми знаємо особисто, з нашої родини, вони відійшли, і ми надіємося, що колись ми будемо бачитися з ними у вічності. Але питання є ось у чому, що ми заносимо до Бога молитви за них, якраз напередодні Дня всіх святих українського народу. Щоби поєднатися з ними. Єдиний спосіб пам'яті про покійних, найкращий спосіб пам'яті, це, очевидно, що молитва і жертва.